Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Навіть після завершення бойових дій війна не припиниться, вона просто набуде інших форм. Можливо, не таких брутальних, але від цього не менш небезпечних. Це не територіальний конфлікт, не війна за руїни Донбасу і навіть не за Київ чи Львів. Це екзистенційна війна за саме існування нашого народу. Бо щоб знищити українців, потрібно позбавити їх власної ідентичності. Підписуйтеся, коментуйте, щоб не тільки стежити за дискусіями про війну, культуру, зміни в українському суспільстві, а й формувати простір для цих обговорень. Ідентичність має багато складників, кожний з них мов шар броньованих пластин, що захищають Україну. Мова і віра, історія і культура, наші могили і наші пам'ятники. Це наша пам'ять. Саме тому сьогодні так важливо все фіксувати і зберігати, щоб потім передати далі, щоб наступні покоління мали свої броньовані пластини. Цим і займається культура. В нинішніх умовах нова мілітарна культура.
Без тебе змінялися й йшли епохи. Здійснились похмурі слова пророків. Єдине, що нас оминуло – спокій. Історія в книгах довга. Нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. Виживи хоч би заради вас, визнай це за осердя. Ти ще не бачила стільки життя, скільки він бачив смерть.
Павло Вишебаба працює над унікальним проєктом. Його воєнні вірші, покладені на музику іспанського композитора Феррера Феррана, виконує твір Національний академічний духовий оркестр.
Місто й замок. Не визначити, яке століття проймає свистом дзвони уночі наші ріки й струмки. Знаєте, це така спроба включити Україну, повернути точніше в колиску європейської культури і в європейський культурний простір. Тому що ви знаєте, що ми багато століть були, це такі постколоніальні, я би сказав, рухи, тому що ми намагаємося свій погляд культурний від Росії повернути, але куди? В Європу.
Павло і сам пройшов крізь нав'язану колоніальну реальність, з якою, втім, зумів вирватися. Врятувала його ідентичність, та, яку зберегли і передали попередні покоління. Попри всі спроби Москви знищити її, маргіналізувати, обрізати і спотворити.
Я з міста Краматорськ Донецької області, яке тривалий час було російськомовним, тотально російськомовним. Я, наприклад, розмовної української мови там не чув Десь до підліткового віку ніколи, поки не з'явились ультрас, футбольні вболівальники, які переходили на українську, і це було таким епатажем для Краматорська. Але коли в дві тисячі чотирнадцятому росіяни окупували Краматорськ, і в окупації лишилась моя родина, я в цей час був в Києві після Революції Гідності, я там залишився. Я вирішив, що більше не можна давати аргумент цей ворогу про те, що ми з вами на одному язикі говоримо, поэтому ми повинні бути вместе. Ні, це останній аргумент, який я хочу відрубати всі кінці, всі ниточки, які мене пов'язують з ворогом. Це була російська мова. І з дві тисячі чотирнадцятого, з дати окупації Краматорська, я перейшов на українську і жодної секунди про це не пошкодував.
Павло Вишебаба – поет, чия воєнна лірика набула особливої ваги після дві тисячі двадцять другого року. Його збірка «Тільки не пиши мені про війну» вийшла накладом п'ятнадцять тисяч примірників, дуже великим для поетичної книжки в Україні. Книгу довелося додатково перевидавати. Вірш «Донці» і оповідання «Марсіани» у двадцять четвертому році увійшли до навчальної програми Міністерства освіти і науки України. Він представник покоління нових українських літераторів, які передають пульс війни всій Україні. Серед них Артур Дронь і Максим Кривцов, який, на жаль, загинув на війні. Про них я вже розповідав в одному з своїх блогів. Та Вишебаба зміг відбутися і як поет, і як українець лише тому, що в його житті був інший поет.
Я вважаю, що у нас вже дуже давно дуже зла і дуже чесна культура. І я взагалі, ну, відчув, прокинувся українцем на шістнадцятій сторінці книги «Кобзар», коли, я не пам'ятаю, мені було вісім чи дев'ять років, і я з полички взяв Кобзаря, нагадаю, в російськомовному середовищі, на шістнадцятій сторінці мені пробудилось такий дух національної свідомості, що пішли очі з очей, я проголосив батькам, що я тепер все, я українець, я це тепер зрозумів, я буду спілкуватися тільки українською, моєї сили волі в дитинстві не вистачило, але я до цього прийшов.
Павло каже, що йому не вистачило сили волі в дитинстві прийти до української мови, відновити свою покалічену ідентичність. Але будьмо відверті, це не лише особиста історія, це вина і проблема тодішньої державної політики. Павло вісімдесят шостого року народження, тож його дорослішання припало на час, коли Росія розгорнула проти України повномасштабну культурну війну. Війну, якій українська влада фактично не опиралася. Після перемоги Революції Гідності, очолюючи Комітет Верховної Ради з питань культури, я намагався всіма можливими силами змінити цю ситуацію. Тепер вже точно можна сказати, нам це вдалося. За підтримки на той час прем'єра Яценюка і президента Порошенка, їхніх парламентських фракцій. Ми створили нові інституції – Український культурний фонд, Інститут книги. Держава не просто вклала кошти в українське кіно, а вперше зробила це прозоро. І важливим кроком стали квоти, які обмежили присутність російської музики і кіно.
Якби в українську культуру вкладали раніше більше якби грошей по факту, так, давали би більше можливостей для її розвитку, можливо, і війни б не було.
Кохались так, що падали картини, і янголи, що тут жили одвік, не полишали сутінків квартири. Диявол перейшов би на наш бік.
Тому і, і чи зможе вона лікувати? Вона робить дива. Культура – це наша основа. Е, і я довго думала, там якось формувала, е, за що ми боремося. Та? І це така дуже вже така продумана, але коротка відповідь. Я впевнена, що Україна бореться за українську культуру, тому що це основа.
Залишилось розвісити картини, що падали на когось після нас.
Це те, що нас відрізняє від москаля, від нашого ворога.
Марина Чанкова – режисерка та документалістка. З Павлом Вишебабою вона зустрілася в одному з своїх проєктів в документальному веб-серіалі «Новий код». Це розповідь про чотири постаті нової мілітарної української культури, яка народжується просто зараз.
Я поїхала на фронт туди, до хлопців, інтегрувалася в їхнє життя на тиждень. Це ми, я змінювала локації, але загалом це подорож зайняла тиждень. Це точно не можна було зробити би в якихось інших умовах, однозначно, тому що, ну, студія – це студія, Київ – це Київ, а фронтлайн – це фронтлайн. Там і народжуються ці відкриті такі змісти.
«Новий код» – український документальний веб-серіал і фотопроєкт про формування нової мілітарної культури під час війни, про митців, які воюють і водночас продовжують творити. Герої проєкту – музикант і військовослужбовець батальйону безпілотних систем Олег Дон Кіхот Грабар, поет і мінометник Павло Капелан Вишебаба, оператор-постановник фільмів і музикант, а нині головний сержант роти безпілотного авіаційного комплексу Станіслав Ткач, журналістка, письменниця, художниця і військова Олена Білозерська.
Мені здається, що приклад, власне, проекту «Новий код» – це е, хороший приклад, як можна говорити про важкі речі, важливі речі, е, меморіативні речі, але зі світлом. Е, ну, абсолютна більшість глядачів е, відгукається так, що е, після перегляду вони пережили багатий спектр емоцій, але в кінці лишилось світло.
«Новий код» – один з проєктів, що сьогодні фіксують нашу війну і зберігають пам'ять про неї. Я радий, що партнером цього проєкту став Український культурний фонд, інституція, створення якої я колись ініціював. І не менш важливо для мене, що під тиском депутатів нам вдалося домогтися збільшення фінансування культури в бюджеті на наступний рік. Ми часто говоримо, що після повномасштабного вторгнення війна стала іншою. Дрони змінили авіацію, артилерію, на полі бою все більше роботів, вони вже навіть воюють між собою. Зникла суцільна лінія фронту, а Україна здатна бити по Росії на тисячі кілометрів. Але змінилися не лише технології війни.
Кілька разів встигло змінитися і наше суспільство. Ці зміни потрібно фіксувати, і зробити це можна лише мовою культури.
Все зараз пришвидшене, час зараз дуже концентрований, пришвидшений, і так само пришвидшена наша трансформація внутрішня. І культура не може цього не помічати, не відображати. І ми бачимо, що, наприклад, тексти, пісні, плакати, які створювалися в двадцять другому році, зараз вже не є актуальними. Так? Ми бачимо, що там рівень, рівень, наприклад, патосу у нас зменшився. Так? А у нас з'явились додаткові шари конфліктів всередині держави.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар.
Welcome to the hotel Чорнобаївка.
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон.
Марина Чанкова багато років жила за кордоном, здобула освіту в Італії і Великій Британії, а у двадцять другому році фактично стала перекладачкою української мілітарної культури для своїх європейських друзів. Їх захоплювало піднесення українців. Вони намагалися розібратися в деталях і, будьмо відверті, зрозуміти сам народ, який раптом постав на повен зріст в центрі Європи.
Ця наша культура резистивності на їхні мізки, європейські, британські, американські, вона не налазила. Вони мені завжди говорили: перекладай, будь ласка, що вони, що вони там, що там відьма, що там Байрактар, що там, куди того москаля, а ну давай в деталях, як вони, що, як так можна співати, і щоб це показували і, ну, транслювали по радіо, в медіа, і з такими, знаєте, ну, супер такими наративами нашими українськими, і з нецензурною лексикою, так? Це вже стала наша така, е, якби, це не те, що ми нецензурні, це просто обставини такі, що потребують крайньої міри реагування. І ця наша от частина, якби я спеціально не видаляла в своїх фільмах якісь нецензурні слова, тому що це теж частина тої культури, вона десь може бути і агресивна, але, звісно, це не основне. Головне просто бути, бути собою, транслювати свій, відкрити свій новий внутрішній стан, відкрити свій новий код, я його так назвала, так? І почати творити щось таке дуже усвідомлене.
Перш ніж повернутися з чужини, запросив Україну до нас в гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх
Але війна змінилася, змінилося і суспільство, змінилися і культурні форми, через які ми переживаємо цю біду. Саме тому сьогодні так потрібні поети і режисери, сценаристи і музиканти, щоб зафіксувати цей момент, бо вже завтра все буде інакше.
Нам потрібні більші сенси, ніж просто «Вау, ми переможемо». Так, це було потрібно тоді, зараз потрібно інше. По-перше, щоб якби, яка справжня українська мілітарна культура, її мають творити е, військові.
Стріляємо вбік з нерухомленої кінцівки, але поки лише через оптику, лиш прицільно, не у білих халатах, у формі з брудними літерами.
Ну, тільки так. Е, той, хто прожив, пройшов цей досвід війни, цей досвід е, дуже близькості до смерті, втрат в будь-якому випадку.
Тут країну зшивають голками крупнокаліберних.
Е, весь цей досвід міняє особистість.
Ната поралася з вогнепальними, діти нудились, бо це ж діти. Ярослав чаклував над вечерею, Влад Забронік тягнув старлея, гучно падала туша імперії, присипаючи нас землею.
Після завершення бойових дій настане демобілізація. Більшість ветеранів повернеться до мирного життя. Попереду складний період адаптації, спроби забути пережите, знайти себе в новій реальності, навчитися жити далі. Але серед них будуть і ті, хто не зможе просто перекреслити власну пам'ять. Для кого демобілізація ніколи не настане, навіть після того, як вони знімуть піксель. Це митці, які бачили війну на власні очі. Їхнє сумління і професійна відповідальність змушуватимуть повертатися до пережитого, осмислювати, узагальнювати, говорити. Нинішня мілітарна культура реактивна, вона миттєво реагує на біль, але згодом настане час тиші і глибшого осмислення. Так з'являються шедеври, і світового рівня також. Завдання політиків – дати цим людям можливість працювати, щоб їхні тексти, фільми і музика стали ще одним рівнем захисту для країни. Друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і долучайтеся до обговорення, бо це важливо. Культура більше не може залишатися на задньому дворі держави і суспільства. Досвід уже є. Саме з чорного входу імперія починає свою агресію. До зустрічі!
Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.